Випускниця Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, екс-журналістка телеканалу «Перший Подільський» та наразі кореспондентка телеканалу «Інтер» Тетяна Бобрик. Таню, привіт!
Привіт!
Одразу хотіла би пояснити, чому ми працюємо в такому форматі. Таня знаходиться зараз за кордоном, але технології дозволяють нам спілкуватися дистанційно, тому продовжимо так. Перше питання банальне, але без нього ніяк. Чому саме обрала Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка і чому саме професія журналіста?
Так, ну, насамперед, все-таки обирала професію журналіста. Це, мабуть, єдина професія, яка цікавила в житті, ще зі школи, писала твори, вірші і, в принципі, навіть здаючи зовнішнє незалежне оцінювання, здавала тільки українську і іноземну мову, навіть не розраховувала, що буду вступати на якусь іншу спеціальність, тільки журналістика. Вибирала для себе теж кілька вузів: Київський, Чернівецький і Кам'янець-Подільський, але Кам'янець, ну, можливо, теж трішки банально, але був не так далеко від дому і завжди любила Кам'янець, чудове історичне місто. І тому так склалося, вступила туди на державну форму, дуже, дуже задоволена.
Скажи, як потрапила саме вже на телебачення? Я так розумію, ти ще навчалась, так? Як потрапила вже на Хмельницький телеканал?
Спочатку, якщо навчалася, працювала у прес-службі, так само це трошки зв'язано, певно, з журналістикою, але це більш така, можна сказати, канцелярська робота, тобто більшість робота з документами, з якимись текстами, з фотографіями. Попрацювала в цьому жанрі, спробувала трішки на практиці в газеті, зрозуміла, що це для мене менш цікаво, більше все-таки хочеться дійсно на телебачення. І пішла пробувати працювати на канал «Перший Подільський», це був у Хмельницькому. Вперше прийшла, мені колега моя, тодішня начальниця, відразу дала мікрофон і каже, йди пиши відразу, каже, пиши синхрони, бери коментарі. І для мене що то, що то слово були невідомі спочатку. Але вдалося, поспілкувалася з людьми, записала коментарі, синхрони, в принципі, швидко навчилася робити сюжети. І це дуже хороший старт. Ну, працювати на регіональному каналі спочатку це, ну, напевно, всі з цього починають, тому що якщо йти на якийсь загальнонаціональний канал, спочатку, ну, типу, наприклад, після університету це важко. А от спробувати на регіональному повчитися, потренуватися, це, ну, дійсно дуже круто. Плюс це дуже великий спектр знайомств, корисних, цікавих, які навіть зараз, ну, потрібні і використовую в житті.
Проект «Бобрик тут». Як взагалі виникла така ідея і чому зараз цей канал пустує, чому немає нових випусків?
Бобрик тут — це проект, він народився, певно, ну, можна сказати, випадково. Це, ну, ми знімали якісь сюжети по Хмельницькій області, по місту Хмельницькому, і це зазвичай були якісь теми, там соціальні, можливо, час від часу політичні, такі, можна сказати, сухі, як на мене. А мене завжди цікавило щось більш цікаве, креативне, і вирішили ходити по заходах. В принципі, так само в Хмельницькому часто бувають якісь запрошені, ну, на той час бували запрошені зірки, відбувалися концерти, фестивалі, якісь заходи і місцевого рівня, і завжди було цікаво познімати те, що відбувається. Але ми вирішили знімати не просто, ну, там якісь ті самі сюжети, а робити якось це цікавіше, креативніше.
Ви посміялися з мого прізвища тільки що? Чи це
Це звучить цікаво дуже.
Як ти ставишся до критики в свій бік?
Да, нормально, як завжди.
За програмою нашою скучали чи ні?
ТВ? Да. Бобрик тут. Ні.
Власне, як вам Хмельницький?
Прикольно.
І все? А чим ви відрізняєтесь від інших виконавців?
Ми граємо на музичних інструментах.
Неочікувано. Який твій улюблений супергерой?
Ой, якось моє дитинство пройшло без супергероїв. Я вже була доросла, коли вони з'явилися.
А ну покажи, як ти пускаєш павутину. Ой, круто.
От створили програму «Бобрик тут». Назва теж, ну, перші з програми знімали просто, це ми називали «Гід по вечірках», потім вже з'явилася назва «Бобрик тут». Так само пробували, якщо ми знімали якихось місцевих людей, пробували робити трішки стьоп над ними, так по-різному люди це сприймали, інколи з гумором, хто так володіє самоіронією, інколи так в штики сприймали, а для нас такий формат був цікавий. Потім почали спілкуватися з зірками, які приїжджали до нас до Хмельницького, так само було цікаво спілкуватися з такими людьми, просто з ними спілкуватися, як виявилося, не всі такі зірки-зірки, як на перший погляд здається, всі йдуть на контакт, з ними легко спілкуватися. Знімали ми це все до карантину, почався карантин, відповідно, програма припинилася, і ну, що знімати, ну, там, якщо були якісь навіть лайв-концерти, які запускались в прямому ефірі, пробували ходити, знімати таке, але все ж трошки не те, тому що головне в цій програмі ми спілкувалися з людьми, з глядачами, з тими самими відвідувачами, а тобто без них це було трішки не те. Тому от призупинилися і, на жаль, припинили повністю її знімати.
А чи є все-таки якийсь варіант, що колись вона відродиться?
Є завжди, я згадую, думаю про неї, і, можливо, відродити. В принципі, знаєш, це такий формат, який не прив'язаний ні до місцевості, ні до часу. І, в принципі, головне мати оператора, монтажера, і можна мікрофон, і можна знімати. Тобто я сподіваюся, що дасть Бог найближчим часом все владнається, ситуація, відновляться в нас масові заходи, концерти, фестивалі, і будемо далі таке пробувати знімати.
Розкажи трохи вже про свій переїзд в Київ, як потрапила вже на загальнонаціональне телебачення і чи виникали якісь складнощі після Хмельницького?
Чесно, зізнаюся, в якийсь час працювала я на Хмельницькому телебаченні десь близько 2 років. В якийсь момент стало, можна сказати, трішки тісно, трішки вузько, тобто теми були всі одні і ті самі, люди, в принципі, одні і ті самі, і захотілося чогось нового, якось розширятися, пробувати щось більше. Приїхала до Києва, ну, та, в принципі, все, як всі, склала резюме, почала шукати роботу, запропонувала з телеканалу «Інтер», прийшла на стажування, 2 дні постажувалася і почала працювати.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц з візитом в Україні. Політик вперше на новій посаді приїхав до Києва. У Маріїнському палаці його зустрів президент Володимир Зеленський.
Які особливості порівняно з регіональним? Тут, ну, звісно, в рази важче в тому плані, що, ну, в регіональному ти, ну, як сказати, ти всіх знаєш, тебе всі знають, тобто це простіше. На вже загальнонаціональному трішки важче, але в тому, напевно, і цікавіше, тому що це дійсно така школа життя. Ти прийшов, тобі кажуть зробити, наприклад, просто дають тему, і ти вже сам маєш знайти людей, спікерів, все зробити, підготувати і видати готовий сюжет. Тобто це важче, але в тому, напевно, це і цікавіше.
Як ти можеш оцінити зараз журналістику під час війни і як змінилась саме твоя робота?
Ну, знаєш, про рівень, ну, мабуть, воно покращилося в плані тому, що всі канали об'єдналися. Це з одного боку дуже добре, тому що оскільки я працювала, побачила, що є якась конкуренція, якась є недосказаність між каналами в цілому і між самими журналістами. Але от коли почалася війна, ми кілька днів, от я особисто пробувала ще працювати, типу, залишалася в Києві, але було дуже важко через те, що був дуже великий потік інформації, постійно потрібно було перевіряти. І це прямо було не те, що важко, а, напевно, навіть неможливо, тому що спочатку не було цього марафону «Єдині новини». Тобто кожен канал запустив свій марафон, ми працювали в режимі, напевно, 24 години на добу. І це було важко, тому що постійно йшла інформація з всіх джерел, потрібно було все швидко видати в ефір, але перед тим перевірити достовірність, чи, ну, наскільки все правильно. І от так, скільки 2 дні, здається, попрацювали і зрозуміли, що немає сенсу, кожен канал запускає свій марафон, тобто, ну, невигідно і, напевно, не потрібно. Тому вирішили об'єднатися, щоб єдина інформація доходила до людей. Запустили цей канал і, на жаль, більшості працівників довелося, ну, призупинити трудову діяльність, тому що, ну, зрозуміло, стільки працівників не було потрібно. Я поїхала до батьків на Хмельниччину, можливості працювати не було. І от зараз я за кордоном, поки так само чекаю припинення цього всього і в надії повернутися назад, але поки, на жаль, так.
І на кінець невеличкий бліц, коротко. Навчатися чи працювати? Робота чи університет, можна так.
Працювати.
Хмельницький чи Київ?
Київ.
Телебачення чи друковане ЗМІ?
Телебачення однозначно.
І регіональне чи загальнонаціональне?
Ну, спочатку регіональне, потім загальнонаціональне.
Одне без одного все-таки не хоче існувати.
Так.
Ну, в мене, в принципі, все. Дякую, що підключилася, навіть в такому форматі. Була рада тебе бачити.
Я тобі дуже дякую навзаєм. Все, тобі творчих успіхів.
Дякую.